This is iPhone 14 Pro.
Телефон від Apple – це не лише надійний та зручний девайс, він може стати елементом вашого персонального стилю або ж бажаним подарунком дорогій людині. Зробіть його дійсно особливим завдяки послузі лазерного гравіювання у Києві. Наші фахівці швидко та надзвичайно якісно нанесуть унікальне зображення, текст, фірмову символіку на корпус або бічну грань iPhone. Допоможемо створити оригінальний дизайн та виконаємо замовлення швидше, ніж робиться манікюр. Чекаємо на вас у студії Gravirovka.Ua.
He who runs with the flock inevitably follows.